Тлумачення, кажуть, яка новизна можлива в цей день, 24 червня, 24 сумарно це 6, тобто краса, гармонія. Такі приємні події можуть вишикуватися в ряд для того, щоб відбутися. Таке дозволяє приємним подіям сформувати чергу для того, щоб реалізуватися у моєму житті. Прогнозні складові 5 на 5. Так, що можуть якось запропонувати? Ось так. Плітки, плітки, плітки або спілкування. Так. В першій лінії сформувалося, друга лінія, що може підказати? Друга лінія поки що без інформації, третя лінія ось так, валіза, прибуток. Прибуток. Так, ось так. Так. Четверта лінія. Які новини додає? О, лебідь. Лебідь, пташка біленька, по традиції символ вірності. У цьому тлумачнику лебідь вірність, підтримка близької людини. Тобто спілкування автоматично з кимось з друзів має проявитися. Ось так. Тобто вірність, допомога, гроші, плітки. Ну, гроші це, напевно, від взаємодії з ломбардом щось буде. Плюс задуматися, які можливі ще надходження і від чого можливі ці надходження, що називається розробити схему. Отже, на сьогодні є різні складові помірного характеру.